Соня. Хто там? А? Що то таке було, кажи, да? Що то було? Ай, Соня. Всім привіт, мої хороші. У мене сьогодні хороший день, можна сказати. Теплий, сонечко. Хм. Частково спокійний. Во. І є в мене сьогодні поповнення. Зараз я вам покажу, що то у мене за поповнення. Гуси, а вам що робиться? Хм-хм. От дурні. Гусь, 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 гусь. Гусі, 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 мої лялі. От скажіть, що їм робиться? Заскоки, правда? Не знаю, що тут осталося. Хотілося б, щоб це було три гусочки і гусачок. Може, так і буде, бо одне воно, бачите, довга шия. Ну-ну. О, саме довше. То не зможе то гусак, а то три гусеньки. Ну, будемо бачити. По крайній мірі, поки не планую я їх убирати більше. Діма малий поїхав додому. Туди, до мами. Ці гуси так і будуть, бо хочу, щоб були, бо хто його знає зараз тою ситуацією, які будуть яйця навесні, яка буде ціна на ті яйця. Так, по крайній мірі, хоч своїх пару штук буде, щоб закласти. Поняли, як в інкубатори і розвести хазяйство. Бо біда без хазяйства, то буде біда. Так добре, як є. По голові дав сокирою, ти й маєш що їсти. Кролики мої граються. Пити я їм давала рано. Що це у вас тут смердить так? Хто всрався? А? Зараз передінуся. І ще прийду, дам сіна, дам їсточки. Кролики вам показала, з козами теж була комедія. Луна загуляла. В общем, відбила її від козла. Свиньми теж була війна, бо курку вчора погризли мені свині, зараза я її до себе ту курку, а вони до себе. Ну і все ж таки, щоб довго не тарандіти, покажу вам своє поповнення. От, дивіться. Дві качки і качур. Бачите? А такі красоту. Так що знову в мене є такі качки, бо я ті була, то повирубувала, то трохи попропадали. І, коротше, якось не виходить у мене оці качки ніяк розвести. А це вже мені дали качура і дві молоденькі качечки. На весну вони вже мають нести яйця і будуть у мене свої качата. О. Такі качки це добре, будуть пастися разом з гусьми. Планую, якщо десь Бог все буде добре, ми оцей садок теж тако загородимо сіткою, і вони будуть в садку ходити.
Да? Качур. Ай, качур. <laughs> А. Так. Яка краса. Бачите? Одна темненька така качечка, друга рябенька. І качур хороший, молоденький. Я йому трошки пір'ячко поламала, як ловила його. На силу зловила, слухайте, такі качки ці вйортки. Ой. Ну і треба буде тепер дивитися, щоб вони до свиней не попали, бо свині з'їдять. І з тими свиньми не знаю, що робити. Треба, коротше, кастрирувати кабана, і тоді він буде з Льохою в одній клітці, поки вона не почне гуляти. Почне Льоха гуляти, кабана уберемо на м'ясо і її злучимо. А отут, а в цьому сарайчику, у мене тут кукурузиня, але я, певно, ту кукурузиня приберу. І знаєте, що тут зроблю? Курник. Поняли? Певно, я тут зроблю курника, бо то діла не буде. Це кукурузиня виставиться. О. Бо що ж, мені свині всі курі переїдять. Вони їх і за хвости будуть лапати тепер, а ще як запробували, то вже все. Ну все, все, не бійся, не бійся, мій хороший. А як же ж я буду ходити біля вас, га? Свині волнуються. Рано я їм їсти не дала, бо вони не повиїдали. Ввечері получать. <laughs> Ой, ой. Ой, мій красунчик. <laughs> А так. <laughs> Красиві такі, видно, що молоденькі. Бачите? Гарненькі, молоденькі. Мені що нравляться оці качки, що вони самі себе висижують. Не треба гратися з тими інкубаторами. Вона собі нанесла яйця, сіла, висиділа. Головне, аби не зачіпати її кладку. Все. Більш нічого не требується. І я люблю м'ясо. Люблю я їсти. Поняли? Бо не всім таке м'ясо підходить, я вам скажу, а мені подобається. <laughs> Бо Діма малий, то, наприклад, їх не любить, бо каже, вони смердять йому. А я люблю. Отак. Ну що, молодіж, не буду я вас чіпати, ви поки привикайте. Зразу ми їх там пустили, там біля хати. А вони сюди як пішли, в цей сарай, і зразу сюди зайшли. Кажу, Діма, дивися, знають, куди йти треба. Зразу сюди позаходили. Але я дурна, мені треба було крила їм пообрізати, а я крила не обрізала, може ввечері зловлю з Ваською, обріжемо крила їм. Щоб вони ніде не тікали, поняли? О. Ти все. І буде в мене діло. <laughs> Ще я сьогодні рибу купила свіжу. Сьогодні мала їхати я в район. Хотіла поїхати купити м'ясного щось, але не поїхала. Зранку у нас була. <clears throat> Коротше, було неспокійно, поняли, да? <laughs> І цей. І я щось побоялася, думаю, щоб на голову нічого не гепнуло. Тут купила у нас в магазині крупів, гречки, макаронів таке понабирала, щоб було що їсти, цукру. О, і все. І риби ще купила. У нас по сорок гривень сьогодні возили рибу, карасики. Я на двісті гривень взяла собі. Ну, я рибу дуже люблю. О. Та зараз буду варити борщ і нажарю риби. Така в мене буде сьогодні їда. Вот. Отак от. Ой, а що це в мене таке біле? О, засвітився у мене телефон так. Гуси мої бігають, курі мої бігають, курочку мені падлюки з'їли. Аж шкода. Тих курочок і так в мене трошки небагато. А купити зараз курку двісті п'ятдесят гривень курка, слухайте. Ну, то трошки, трошки по кармані б'є. Так що так, мої хороші, вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, що підписуєтесь, підтримуєте. Дякую новим друзям, хто приходить. Во. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!